Люба людина заслуговує на портрет. Люба, абсолютно. Це, ну, по-перше, мій досвід вуличний.
Угу.
Я не вибирав. Ну, іноді ми вибирали. Ми вибирали, скажімо, тобі я подарую, з тебе я візьму там гроші, а, а з тобою там розіп'ємо бутилку, пляшку чи щось таке. Да? Це така була взагалі таке життя богемне.
Угу.
Я не дуже люблю слово богемна, богема, але ну, так було, да? Ми їм покажемо, що таке настоящий богема, як казав Ваган. Да. Це було в Москві, до речі, на, на Арбаті.
Показали?
Показали. Фу, ви що?
Честь.
Ми, ні, ні, ми показували. Труполюби, некрофіли, кричав Ваган, волав, да, коли його порівняли з Матісом. Хто такий Матіс? Я не знаю никакого. Я живой, любите живих. Ну, це правильно. Це правильно. Любити треба живих, а про неживих пам'ятати, скажімо так.